Всім привіт! Ви на каналі StronGame U A, з вами Ася, і це спонтанне відео для новачків на тему того, що таке навички, як їх прокачувати, що обирати і все таке. Почнемо з того, що навички поділяються на класові, це те, що належить обраному класу. Навички озброєння – це та зброя, якою ви використовуєтесь. Навички броні – це броня, в якій ви ходите. Світові навички – це злодійство, магія душ, розкопки, локування, яке тут вивчення. Гільдійські – це гільдія бійців, гільдія злодіїв, магів, неприборканих, орден псіджиків та темного братства. Також війни альянсів, підтримка та штурм. Расові – це те, що належить до обраної вами раси, і ремесленні – це все, що пов'язане із ремеслом. Для того, щоб вкачати якийсь навик, вам потрібні очки навичок. Їх ви отримуєте, якщо це тільки що створений персонаж за level up, ви отримуєте одне або два очка навичок, там в залежності від рівня. Також їх ви отримуєте, коли збираєте кристали душ. душ. Це ось такі кристалики. Їх потрібно три штучки для одного навичку, для одного очка навичок. Вам потрібно зібрати їх три штуки. Вони розташовані у вилазках, просто по світу. Також ще навички дають за виконання квеста у підземеллях, ті підземелля, що розраховані на чотири людини. У деяких відкритих підземеллях, це ті, що величезні, з великою кількістю мобів, в них також ви можете отримати очко навичок, але начебто не в усіх. І за проходження квестів, сюжетних квестів локацій ви також отримуєте очки навичок. Точно в ді ел сі локаціях, не, не пам'ятаю, як в звичайних локаціях. В ді ел сі локаціях ви точно отримуєте за проходження сюжетного квесту очко навичок. У кожному класі є три гілки навичок. Їх можна поділити на дамажні, хілові та е, танкові, можна так сказати, гілки. Тож це те, що наносить урон, і пасивки тут розраховані на збільшення урону.
Fill us with nature's glory and guide us on our path.
Е, ті, що хиляють вас або групу, це в залежності від морфів, і вони, і пасівки в них також зазвичай про е, відхил.
Dance free with exultation, of fearing no one's wrath. Stone firmness set below us, her waters spring forth free.
І типу танкові це те, що про щити, інколи про агр у деяких класах.
Blue skies alight with sunfire, bounty blessings dear.
І тут також все на щити зазвичай. Але в класах це може трошки змінюватись, ну, в різних класах це залежить вже від класа, але, грубо кажучи, їх можна поділити за таким ось порядком. Для новачків від гри є радник з навичок. Він старенький і, відверто кажучи, не знаю, наскільки він адекватний. По суті, ви просто обираєте, що ви хочете. Тут навіть є якась, якийсь опис, типу початківець, це для початку, щоб бігати. Потім вже воно підлаштовується під клас, наприклад, оце хранитель, він може призивати звірів. І тут ось, наприклад, збірка, яка буде саме звірів призивати. Але тут також додаються і інші. Ну, коротше, ви можете на початку спиратись на цю рекомендацію. Але я би радила виставляти тупо кожну навичку, якщо ви вперше на класі, вперше граєте, вперше граєте на класі, точніше, я би радила дізнатись про кожну навичку. Це саме ставити, читати, перетворювати. Коли ви вкачуєте навичку до четвертого рівня, ви можете її переробити. Ось тут зараз від мода мені пишеться, на що вона переробляється. Частіше воно поділяється на те, який ресурс буде використовувати ця навичка – магіку чи витривалість. Але тут вже потрібно читати, що вам більше потрібно, що вам більше подобається, або ж просто подивитись, що воно робить. Також в грі з'явився мультиклас. Для того, щоб відкрити мультиклас, там спочатку начебто потрібен тридцятий рівень, і тоді ви зможете відкрити або вже п'ятдесятий, цього я вже точно не знаю. Але якщо у вас є вже повністю вкачаний герой, то ви можете на хоч з першого рівня прийти, виконати квест, де вас ознайомлять. Тут вам ще від гри буде підказка, яку ви можете прочитати. Ви зможете змінити дві лінійки, дві гілки. Тобто ви залишаєте одну свою, і з підкласів ви обираєте одну гілку з одного підкласу. Тобто ви не можете взяти дві гілки з одного підкласу. А також прокачка підкласів зберігається. І тут ви вже можете комбінувати, що вам потрібно. Більше дамагу, це можна взяти усі три на дамаг гілки, більше до відхилу якихось бонусів, це взяти усі там три чи дві на відхил, ну або пройтись по щитам. Можна використовувати суто для пасивних навичок, а можна навіть взяти чисто для однієї навички, яка у якогось класу дуже крута.
Зауважте, що коли ви будете прокачувати навички з мультикласу, ви будете втрачати два очка навичок на одне вкачування. Тобто у свого класу ви втрачаєте одне очко, а якщо це буде мультикласова гілка, то ви будете втрачати два очка. А також ви можете замінити лише одну, наприклад, залишити два основних з основного класу і одну якусь поставити з іншого класу. Але це я раджу робити вже коли ви знаєте класи, коли ви розумієтесь в грі, тобто на початку грі, тобто на початку гри я не раджу в це лізти, суто через те, що ви ще не розумієте, які навички що роблять, як їх краще комбінувати і всі ось ці штуки.
Gather round, ye lads and lasses, listen far and wide.
Для того, щоб навичка прокачувалась, вам потрібно поставити її на панель, і вона качається під час отримання досвіду.
For Monkey Isles and for a while we've had a source of pride. Noble are the knightly orders through Through epic poems their deeds are known in lands both near and far.
Досвід ви отримуєте при вбивстві мобів, коли здаєте завдання, коли проходите щоденні підземелля або бійку ПВПшну.
Oh, the orders of the sisters, they lie so close at hand. Let's take account and raise a glass to our merry bands.
Але зауважте, що коли у вас відкриється друга панель, то прокачуватись будуть навички ті, які на активній панелі.
The albatross, it sails the waves while iron sallies forth. The oaken knights know ancient ways and none of them are coarse.
Тобто не всі дві панелі навичок, а лише та, яка у вас зараз стоїть, та, яка зараз обрана. Тож про це треба пам'ятати.
Listen here, give me your ear, the sapphire tourney comes.
І я зазвичай, коли качаю персонажів, і на початку я бігла на одній панелі, виставляла все туди, або коли вже навичка вкачувалась, я прибирала її на другу панель.
From every nook, spicy and fruit, and not a wander's plum. Aspirants head to Old Lear, hailing from near and far, to joust and ride and sing with pride, with hopes they'll be a star.
Ну, вкачувалася, але мені її потрібно юзати, чи хочу її юзати, використовувати, то я прибирала її на другу панель і просто свапалась, прожимала і поверталась на першу, тобто там, де все качається.
Oh, the orders of the sisters, they lie so close at hand. Let's take account and raise a glass to our merry bands. The albatross, it sails the waves while iron sallies forth. The oaken knights know ancient ways and each a fearsome force.
Це моя була така стратегія, я її використовую, можете користуватись також, можете по-своєму, це просто зручність кожного і на вибір кожного.
Whoever wins the tourney on the final day, be they serve, ordained, or lived with fame and bask in the blaze.
Ось, наприклад, я можу морфанути, це називається морф, перетворити свій крижаний плащик на щось інше.
Noble is the chosen who fought and bled and won. It could be you can tell us true, but this quick verse is done.
Ось, наприклад, це завдяки моду воно показує усі відразу. Я не пам'ятаю, що це за мод, і взагалі я в модах не розуміюсь, тож, будь ласка, хто пам'ятає це, напишіть, будь ласочка, назву мода, який це додає, щоб новачкам було якось легше.
Oh, the orders of the sisters, they lie so close at hand. Let's take account and raise a glass to our merry band. The albatross, it sails the waves while iron sallies forth.
І коли ви нажимаєте «Перетворити», у вас має бути ця навичка вкачана на четвертий рівень і повністю прокачана.
The oaken knights know ancient ways, now quick, where is my horse?
І ви бачите ось таку панельку, морфувати здібність, і ви бачите, у що вона перетворюється. Ви можете усе порівняти, плюс зелененьким текстом воно приблизно підказує, що тут суттєво змінюється. Отож, тут ви обираєте, У вас навичка перетворюється на нову, але вам її потрібно ще прокачати. І з прокачкою навички знов потрібно до четвертого левела. У вас буде вона покращуватись. Ну, тобто циферки, ці, які вона видає, будуть покращуватись. Це саме стосується і ультимейтів. Ще дещо про підкласи. Якщо ви обираєте підклас, який у вас вже повністю прокачаний, давайте я вам покажу це, щоб було зрозуміліше. От, я обрала повністю прокачаний підклас. В мене герой сьомого рівня. І він то в мене прокачаний. В мене прокачані ті навички, які я прокачала для мультикласу, але я не можу взяти, наприклад, ось цю навичку, бо потрібно, щоб персонаж був двадцятого рівня. Тобто ви не зможете на новенького персонажа повісити прям усі навички, які вам потрібні, лише перші дві, а на інші є обмеження. Це також йде і коли ви прокачуєте свої навички. Просто тут це якби то логічно, бо ви ще до них не дійшли, ви ще не прокачали, а тут нібито воно вкачане, а взяти не можу. Тож просто це обусловлено рівнем персонажа, щоб ви не лякались, не думали, що у вас щось не працює або щось зламалось. Єдиний момент, що я пригадала, це стосовно навичок там гільдій, бойових навичок з П В П, вони качаються трошки по-іншому, не тільки з досвіду. Там потрібно вже виконувати якісь завдання гільдій, або саме у П В П у Сиродилі перебувати, або у цих батлграундах. Тобто там вже є свої нюанси, але це все пишеться, коли ви наводите ось тут на основну гілку на опис. Тут все це буде писатись, від чого воно качається і скільки там залишилось. Наприклад, розкопки вони качаються від кількості того, скільки ви розкопали. Якщо є що доповнити, будь ласка, пишіть, я могла пропустити, могла щось не так сказати. Всім дякую за перегляд. Якщо це було корисним, не забувайте ставити лайк, писати коментар та підписуватись на канал. І до скорих зустрічей!
Green and.